Вітаємо вас, любі друзі! Запрошуємо на танцювальну аеробіку «Літай, як на крилах». Починаємо з розучування рухів. Крок з виставленням ноги на носок. Робимо колові рухи руками. Поворот навколо опорної ноги. Одну руку піднімаємо вгору. Потім робимо це в іншу сторону. Крок правою, потім лівою ногою, піднімаючи руки вгору по черзі, потім їх опускаємо. Вісім кроків на місці. Три кроки вперед, нога на п'ятку, три кроки назад, нога на носок. Руки в сторони, згибаючи, розгибаючи по черзі. Приставний крок вправо-вліво. Потім робимо поворот в сторону, плескаємо в долоні. Крок на місці, глибокий вдих, видих. Стрибки з ноги на ногу, додаємо рух плечима. Потім робимо стрибки, піднімаючи коліно, руки вгору. Лікоть тягнемо до коліна. А зараз поєднаємо ці рухи. Наступний відкритий крок. Робимо махи руками в сторони. Поєднуємо з коловими рухами. Переходимо на стрибки. Jumping jack. Добавляємо захльости, розводячи руки в сторони. А тепер поєднаємо ці рухи.
Молодці! Ви чудово вивчили рухи, но тепер давайте їх поєднаємо в танок. Літай, як на крилах.
Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути шалено щасливим. Щасливим бути шалено щасливим. Маніфест мій так для тебе я відчуваю, ти так чекаєш. Все, чого тобі не вистачає, в серці сонця. Вір в себе. Та чому, чому не розумію, так багато в світі негативу. Час розправити нарешті крила, час літати, час кохати. Залишайся золотом собою, будь собою. І літай, літай, літай. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути шалено щасливим. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути шалено щасливим. Щасливим бути шалено щасливим. Маніфест — це моя надія, мільйони чують, і я радію. Все, що я тобі сказати хочу, ти особливий, мрієш, зможеш. Та чому, чому не розумію, так багато в світі негативу. Час розправити нарешті крила, час літати, час кохати. Залишайся золотом собою, будь собою. І літай, літай, літай. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути шалено щасливим.
Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Літай, літай. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим, щасливим бути, а, щасливим бути, щасливим бути, шалено щасливим, щасливим бути, а, щасливим бути, щасливим бути, шалено щасливим. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим, щасливим бути, а, щасливим бути, а, щасливим бути, шалено щасливим, щасливим бути, а, щасливим бути, а, щасливим бути, шалено щасливим, щасливим бути, шалено щасливим.
Супер! Бажаю всім бути здоровими та щасливими! Підписуйтесь на наш канал та рухаємося разом!